Василь Стефаник, Камінний хрест. Розділ перший. Відколи Івана дідуха запам'ятали в селі Газдою, відтоді він мав усе лиш одного коня і малий візок із дубовим дишлем. Коня запрягав у підруку, сам себе в борозну, на коня мав ремінну шлею і нашильник, а на себе Іван накладав малу мотузяну шлею. Нашильника не потребував, бо лівою рукою спирав може ліпше, як нашильником. То як тягнули снопи з поля або гній у поле, то однако й на коні, і на Івані жили виступали, однако їм обом під гору сторонки моцувалися, як струнви, і однаково з гори волочилися по землі. Догори ліз кінь, як по леду. А Івана, як коли б хто буком по чолі тріснув, така велика жила напухала йому на чолі. Згори кінь виглядав, якби Іван його повісив на нашильнику за якусь велику провину, а ліва рука Івана обвивалася сітею синіх жил, як ланцюгом із синьої сталі. Не раз ранком і ще перед сходом сонця їхав Іван у поле пільною доріжкою. Шлеї не мав на собі, лише йшов із правого боку і тримав дишель, якби під пахою. І кінь і Іван держалися крепко, бо оба відпочили через ніч. То як їм траплялося сходити з горба, то бігли, бігли в долину і лишали за собою сліди коліс, копит і широчезних п'ят Іванових. Придорожне зілля й бадилля гойдалося, вихолітувалось на всі боки за возом і скидало росу на ті сліди. Але часом, серед найбільшого розгону, на самій середині гори, Іван починав налягати на ногу, і спирав коня, сідав коло дороги, брав ногу в руки й слинив, аби найти те місце, де бодяг забився. Та цю ногу сапув шкрепчи, не ти її слину промивай, говорив Іван із пересердя. Діду Іване, або того в того борозного най біжить, коли овес поїдає. Це хтось так брав на сміх Івана, що видів його патороч зі свого поля. Але Іван здавна привик до таких сміхованців і спокійно тягнув бодяк далі. Як не міг бодяка витягнути, то кулаком його вгонив далі в ногу і, встаючи, казав Не біси, вігниєш та й сам випадеш, а я не маю чесу з тобою панькатися. А ще Івана кликали в селі переломаним, мав у поясі хибу, бо все ходив схилений, якби два залізні краки стягали тулук до ніг. То його вітер підвіяв. Як прийшов із войска додому, то не застав ні тата, ні мами, лише хатчину завалену, а всього маєтку лишив йому тато, букату горба, що найвищого і що найгіршого над усе сільське поле. На тім горбі копали жінки пісок, і зівав він ярами та печерами під небеса, як страшний велетень. Ніхто не орав його і не сіяв, і межі ніякої на нім не було. Лиш один Іван узявся свою пайку копати і сіяти. Оба з конем довозили гною під горб, а сам уже Іван носив його мішком наверх. Часом на долішні ниви спадав із горба його голосний крик. Ех, мой. Як то був грену, та й по нитці розлетиш си, як же стяжкий. Але відай ніколи не гримнув, бо шкодував міха, і поволі його спускав із плечей на землю. А раз вечором оповідав жінці і дітям таку пригоду Сонце Пражить, але не Пражить, аж вогнем сипле, а я колінкую з гноєм наверх, аж шкіра з колін обскакує. Під із за кожного волоска просік, та й так ми солоно в роті, аж гірко. Ледве я добився на гору, а на горі такий вітрець дунув на мене, але такий легонький, що аж. А підіть же, як мене за минуту в попереці зачело ножами шпикати, Гадав ми, що минуси. Від цієї пригоди Іван ходив усе зібганий у поясі. А люди прозвали його переломаний. Але хоч той горб його переломив, то політки давав добрі. Іван бив палі, бив кілля, виносив на нього тверді кицькі трави і обкладав свою частку довкола, аби осінні весняні дощі не сполікували гною і не заносили його в яруги. Вік свій був на тім горбі. Чим старівся, тим тяжче було йому поломаному сходити з горба. Такий песій горб, що стрімголов у долину тручеє. Не раз, як заходяче сонце, застало Івана на верху, то несло його тіні з горбом разом далеко на ниви. По тих нивах залягла тінь Іванова, як велетня, схиленого в поясі. Іван тоді показував пальцем на свою тінь. І говорив горбові. Ото сні не Боже зібгав у дугу, але доки ні ноги носе, то мус родити хліб. На інших нивах, що Іван собі купив за гроші, принесені з войска, робили сини і жінка. Іван найбільше коло горба заходився. Ще Івана знали в селі з того, що до церкви ходив лиш раз у рік, на Великдень, і що курей зіцірував. То так він їх научував, що жадна і не важилася поступити на подвір'я і порпати гній. котра раз лапкою драпнула, то вже згинула від лопати або від бука. Хоч би Іваниха хрестом стелилася, то не помогло. Та й хіба ще то, що Іван ніколи не їв коло стола, все на лаві. Був сме наймитом, а потім відбув сми десять рік у воську. Так я стола не знав, та й коло стола мені їда не йде до трунку. Отакий був Іван, дивний із натурою, і з роботою. Розділ другий. Гостей у Івана повна хата, газди й газдині, Іван спродав усе, що мав, бо сини з жінкою наважились до Канади, а старий мусив у кінці податися. Спросив Іван ціле село. Стояв перед гостями, тримав порцію горівки в правій руці і витко каменів, бо слова не годен був заговорити. Дякую вам, файно, газди і газдині, що не мали за газду, а мою за газдиню. Не договорював і не пив до нікого, лиш тупо глядів навперед себе і хитав головою, якби молитву говорив, і на кожне її слово головою потакував. То як часом якась долішня хвиля викарбутить великий камінь із води і покладе його на берег. То той камінь стоїть на березі тяжкий і бездушний. Сонце лупає з нього черепочки давнього на мулу і малює по нім маленькі фосфоричні звізди. Блимає той камінь мертвими блисками, відбитими від сходу і заходу сонця, і кам'яними очима своїми глядить на живу воду і сумує, що не гнітить його тягар води, як гнітив від віків. Глядить із берега на воду, як на утрачене щастя. Отак Іван дивився на людей, як той камінь на воду. Потряс сивим волоссям, як гривою, кованою зі сталевих ниток, і договорював та дякую вам красно, та най вам Бог дасть, що собі в него жидаєте. Дай вам Боже здоров'я, діду міхале! Подав Михайлові порцію і цілувалися в руки. Куме Іване, дай вам Боже прожити ще на цім світі, та най Господь милосердний щасливо запровадить вас на місце, та й допоможе ласково своє внаново встати». Коби Бог дозволив, газде, а проше, а доцягніть же гадавсь ми, що вас за стів пообсажую, як прийдете на весілля, синове. Але інакше зробило си. То вже таке настало, що за що наші діди та й тати не знали, то ми мусимо знати. Господа воля, а законтентуйте ж си газди, та й вибачайте за решту. Взяв порцію горівки та підійшов до жінкам, що сиділи на другім кінці стола від постелі. Тимофіхо, кумо, я хочу до вас напити си. Див'юся на вас, та й ми, як якийсь казав, молоді літа нагадуються. Де де, де? от це були хлоп'ян хлоп'яна дівка, годна сте були. То ми за вами не одну нічку збавив, То сте в данці ходили, як сновавка. так рівно. Ба, де кумо то ті роки наші. Ануко, пережийте та й вибачайте, Щом на старість данець нагадав. А проше. Глянув на свою стару, що плакала між жінками і виймив із пазухи хустину. Стара, няк тобі платину та файну обітриси, аби я тут ніяких плачів не видів. Гостий собі пильнуй, а плакати ще доста чесу, ще так си наплачеш, що очі ти витечуть. Відійшов до газдів і крутив головою. Що бим сказав, та наймовчу, найщиную образи в хаті і вас, як огрешних, але рівно, не дай Боже нікому доброму на жіночий розум перейти. А дій, видите, як плаче, та на кого? На мене, на мене, газдине моя, то я тебе відкорінував на старісті з твоєї хати. Мовчи, не хлипай, бо ти сиві кіски зараз обмичу та й підеш у ту гамерику, як жидівка. Куми Іване, а лишіть же ви собі жінку, та же вона вам не воріг, та й дітям своїм не воріг, та й їбанно за родом, та й за своїм селом. Тимофіхо, як не знаєте, то не говоріть ані зелень, то її банно, а я туди з віскоком іду. Заскреготав зубами, як жорнами, погрозив жінці кулаком, як довбнею і бився в груди. Озьміть та вгатіть ми сокиру отут у печінки. Та, може, той жовч пукне, бо не витримаю. Люди, такий туск, такий туск що не пам'ятаю, що се зо мнов робить. Розділ третій. А проше газди, а озміть же без церемонії, та будьте вібачні, бо ми вже подорожні. Та й мені, старому, не дивуйтеся, що трохи втираю на жінку, але то не задурно, ой не задурно. Цього би ніколи не було, якби вона з синами. Сини уважаєте, письменні. Та як дістали якесь письмо до рук, як дістали якусь напу, та як пішли під стару, та й пилили, пилили, аж перерубали. Два роки нічого в хаті не говорилося лиш Канада та й Канада. А як ні, достинули, як їм видів, що, однако німуть отут на старість, згристи, як не піду, та й їм продав що крішки». Сини не хотіть бути наймитами після моєї голови, та й кажуть ти наш тато, та й заведи нас до землі та дай нам хліба, бо як нас розділиш, та й не будеш чим Най їм Бог помагає їсти тот хліб, а мені однако гинути. Але газ де мені, переломаному, доходів. Я зробок, ціле тіло мозиль. Кості дрихлаві, що заки їх рано зведеш докупи, то десять раз йойкнеш. То вже Іване пропало, а ви собі туск до голови не припускайте. А може, як нам дорогу покажете, та й усі за вами підемо. За цим краєм не варт собі туск до серця брати. Ця земля не годна кілько народа здержити та й тільки біді витримати. Мужик не годен і вона не годна, обоє вже негодні. І саранчі нема, і пшениці нема, а податки накипають. Що сплатив лева, то тепер п'ять, що з'їв солонину, то тепер барабулю. Ой, золили нас, так нас ймили в руки, що з тих рук ніхто нас не годен вірвати, хіба лиш тікати? Але колись на ці землі буде покаяння, бо нарід поріжеси. Не маєте ви за чим банувати. Дякую вам за це слово, але його не приймаю. Певне, що нарід поріжеси. А тож Бог не гніває син на таких, що землю на гиндель пускають. Тепер нікому не треба землі. Лиш викселів та банків. Тепер молоді газди мудрі настали, такі фаєрмани, що за землем не згоріли. А дивітько, си на ту стару скрипку та й пускати її на гиндель. Та же то дуплава верба, кине пальцем та й маком сєде. Та гадаєте, що вона зайде на місце, от перевернеси десь у окіп, та й пси розтягнуть. А нас поженуть далі і подивитися не дадуть. Відки таким дітям має Бог благословити? Стара, а суди ж? Прийшла Іваниха, старенька й сухонька. Катерино, що ти собі не Бога у своїй голові гадаєш? Де ті покладу в могилу, це риба ті має з'їсти, та тут по рибі нема що на один зуб узяти. І натягав шкіру на жінчині руці і показував людям лиш шкіра на кості, куди це му йти з печі. Була спорідна газдиня, тяжко спрацювала, не гайнувалась, але на старість у далеку дорогу вібралися. А ді, видиш, де твоя дорога, та й твоя каната? О, там, і показав їй через вікно могилу. Не хотіла сіти на цю канаду, то підемо світами і розвіємося на старість, як лист по полі. Бог знає, як з нами буде, а я хочу з тобою перед цими нашими людьми випрощити си. Так як слюб ми сми перед ними брали, так хочу перед ними випрощити си, з тобою на смерть. Може, тебе та ткинуть у море, що я не буду видіти? А може, мене кинуть, що ти не меш видіти. Та прости мене, що ти не раз договорив, що, може, ті коли скривдив, прости мені і перший раз, і другий раз, і третій раз. Цілувалися, стара впала Іванові на руки, а він казав а то ті небого в далеку могилу везу. Але сих слів уже ніхто не чув, бо від жіночого стола надбіг плач, як вітер, що поміж острих мечів повіяв та всі голови мужиків на груди похилив. Розділ четвертий. А тепер ступай собі, стара межи та пильнуй, аби кожду своє дійшло, та напийси раз, аби ті на віку видів п'єну. А вас, газди, я ще маю на два гатунки просити, десь, може, сини пусте в село на пошту, що нас із старого уже нема. Та бим просив вас, аби сте за нас наймили служебку, та й аби сте си, так як сьогодні, зійшли на обідець та виказали Очі наш за нас. Може, пан Бог менше гріха припише? Я гроші лишу Якові, бо він молодий та й слушний чоловік. Та не сховає дідів грейцір. Наймемо, наймемо і очі наш за вас вікажемо. Іван задумався, на його тварі малювався якийсь стид. Ви, старому, не дивуйтеся, не смійтеся з діда, мені самому гей устид вам це казати, але здаємо си, що би мав гріх, як бим цього вам не сказав. Ви знаєте, що я собі на своїм горбі хресток камінний поклав. Гірком віз і гірком го наверх а лем поклав такий тяжкий, що горб го не скине, мусить го на собі тримати так, як мене тримав. Хотів їм кілько пам'ятки по собі лишити, стулив долоні в трубу і притискав до губів. Так баную за тим горбом, як дитина цицьков, а на нім вік свій спендив і окалічив їм. Кобим міг, та й бим його в пазуху сховав та й взяв з собою у світ. Банно ми за найменшу крішку в селі, за найменшу в дитину, але за тим горбом таки ніколи не перебаную. Очі замиготіли великим жалем, але це задрожало, як чорна рілля під сонцем дрожить. Оцеї ночі лежу в стодолі, та думаю, та думаю. Господи милосердний, ба, чим так глібоко зогрішив, що женешні світові води. Я ціле життя лиш роб та й роб та й роб, не раз, як днинка кінчилася, а я впаду на ниву та й ревно молюся до Бога. Господи, не покинь ніколи чорним кавалком хліба, а я буду все працювати, хіба бих б не міг ні руков, ні ногов кинути. Потім мене такий туск напав, що мчи колонки гриз і чупер собі микав, качев ємси по солом, як худобина, та й неначе сте цукнулося до мене. Не знаю, як і коли вчинив ємси під грушков з воловодом, замалу филю був би ми си затєх, але Господь милосердний знає, що робить. Нагадав їм собі за свій хрест. Та й мене геть відійшло. Їй, як не побіжу, як не побіжу на свій горб. За годинку вже сидів під хрестом, Посидів, посидів довгенько, та якось мелегше стало. А дістою перед вами й говорю з вами, а тот мені не виходить з голови. Таки го вижу та й виджу, а й умирати буду, та й буду го видіти. Все забуду, а його не забуду. Співанким знав та й на нім забуєм, силу мав, та й на нім лишив'ем. Одна сльоза котилась по лиці, як перла по скалі. Та я вас просю, газди, аби ви, як мете, на світу неділю поле світити, аби ви ніколи мого горба не минали. Будь котрий, молодий, най вибіжить та найпокропить хрест свічену водицев, бо знаєте, що кінц на гору не піде. Просу я вас за це дуже грешно, аби сте мені, мого хреста ніколи не минали. Буду за вас Бога на тім світі просити, лиш зробіть дідові Його волю. Я коли б хотів рядном поростелитися, я коли би добрими сивими очима хотів навіки закопати в серцях гостей свою просьбу. Іване, куме, а лишіть же витуск на боці. Геть його відкиньте. Ми вас усе будемо нагадувати раз назавше. Булисте Були сте порядний чоловік, не лізли сте на трапом на нікого. Нікому сте не переорали, ані пересіяли, чужого зеренця сте не порунтали. Ой ні. Муть вас люди нагадувати, та й Христа вашого на світу неділю не минуть. Отак Михайло розводив Івана. Розділ п'ятий. Вже вам, панове, Газди, все сказав, А тепер хто не любить, та тот буде пити зо мно. Сонечко вже над могилов, а ви ще порцію горівки зо мною не віпіли. Заким ще в своїй хаті і маю гості за своїм столом, то буду з ними пити. А хто ні ненавидить, то буде також. Почалася пиятика та пиятика, що робить із мужиків подурілих хлопців. Незабавки п'яний Іван уже казав закликати музику, аби грав молодіжі, що заступила ціле подвір'я. Мой, маєте так танцювати, аби земля дудніла, аби одної травички на току не лишилося. В хаті всі пили, всі говорили, а ніхто не слухав. Бесіда йшла сама для себе, бо треба їй було конче сказати. Мусили сказати хоч би на вітер. Як єм го відпуцував, то був відпуцований, котре чорний, то як сріблом посипав по чорну, а котре білий, то як маслом сніг помастив. Коні були в мене в ордунку, ці міг сідати, але м грошей мав ой мав, мав. Кобим учинився серед такого пустині, лиш я та Бог аби був. Аби м ходів, як дика звір, лиш кобих не видів, ні тих жидів, ні панів, ні ксюндзів, Отогди би називалося щом пан. А ця земля най западеси, най -си зараз западе, том не згорів. За чим били та катували наших татів, та в ярем запрягали, а нам уже кусня хліба не дають прожерти. Е, то так, по-моєму, ще не находився такий секвертант, аби що з нього з тих податок. Ой ні! Був чех, був німець, був поляк, пробачайте взяли, але як настав мадзур, та й найшов кожушину аж під вишнем. Кажу вам, Мадзур біда, очі печи та й гріху за нього нема. Всякої бесіди було багато, але вона розліталася в найріжніші сторони, як надгнилі дерева в старім лісі. В шум, гамір, зойки і в жалісну веселість скрипки врізувався спів Івана і старого Михайла. Той спів, що його не раз чути на весіллях, як старі хлопи доберуться охоти і заведуть стародавніх співанок. Слова співу йдуть через старе горло з перешкодами, як коли би не лиш на руках у них, але й в горлі мозолі понаростали. Ідуть слова тих співанок, як жовте осіннє листя, що ним вітер гонить по замерзлій землі, а воно раз на раз зупиняється на кожнім ярочку і дрожить подертими берегами, як перед смертю. Іван та Михайло так співали за молоді літа, що їх на кедровім мості здогонили, а вони вже не хотіли назад вернутись до них навіть у гості. Як де підтягали вгору яку ноту, то стискалися за руки, але так кріпко, аж сустави хрупотіли, а як подибували дуже жалісливе місце, то нахилювались до себе й тулилися чоло до чола і сумували. Ловилися за шию, цілувалися, били кулаками в груди і в стіл, і в такої собі своїм заржавілим голосом туги задавали, що врешті не могли жадного слова вимовити лиш ой Іванку брате, ой Михале, приятелю!» Розділ шостий. Дідю, чуєте, то вже час виходити до колії, а ви розпівалися, як за добро миру. Іван витріщив очі, але так дивно, що син побілів і подався назад та й поклав голову в долоні й довго щось собі нагадував. Устав із за стола, підійшов до жінки, взяв її за рукав. Стара, гай, машір, інц, цвай, драй, ходи, уберемося по панськи та й підемо панувати. Вийшли обоє. Як уходили назад до хати, то ціла хата заридала. Якби хмара плачущина висла над селом прірвалася, якби горе людське дунайську загату розірвало, такий був плач. Жінки заломили руки і так сплетені держали над старою Іванихою, аби щось із гори не впало і її на місці не роздавило. А Михайло ймив Івана за барки й шалено термосивним і верещав, як стеклий. Мой, як я згазда, то фурне, то то з себе, бо ті виполичкою, як курву. Але Іван не дивився в той бік і мив стару за шию й пустився з нею в танець. Польки мені грай по панськи, мам, гроші. Люди здеревеніли, а Іван термосив з жінкою, якби не мав уже гадки пустити її живу з рук. Вбігли сини і силоміць винесли обох з хати. На подвір'ю Іван танцював далі якоїсь польки, а Іваниха обчепилася руками порога і приповідала. Отом се ті віходила, отомсе ті вигризла оцими ногами і все рукою показувала в повітрю, як глибоко вона той поріг виходила. Розділ сьомий Плоти попри дороги тріщали й падали, всі люди випроваджували Івана. Він ішов із старою, згорблений в цайговим сивім одінню, і що хвиля танцював Польки. Аж як усі зупинилися перед Хрестом, що Іван його поклав на горбі, то він трохи прочуняв і показував старий хрест. Видиш, стара, наш хрестик, там є відбито й твоє намено. Не біси, є і моє, і твоє.